В дитинстві я збирала ляльки та мріяла стати дизайнером. Ось, до речі, моя перша лялька, яка є в мене з дві тисячі десятого року.
Та у вісімнадцять років стала військовою. Дарина Лишко рік служить у лавах Національної гвардії. Що хоче бути військовою, дівчина вирішила на початку повномасштабного вторгнення в шістнадцять. Та щоб це зробити, розповідає, чекала повноліття.
Як тільки мені виповнилось вісімнадцять років, я звернулася в відділ кадрів в військову частину з, зі своїм проханням, те, що я хочу, щоб мене взяли на військову службу. Мене направили на військову лікарську комісію, яку я пройшла успішно. Потім в частині всі атестаційні комісії і так вступила на військову службу по контракту.
Ось ця світлина – найперша згадка з її військової служби.
Це були мої перві стрільби, і я тоді пер-, перший раз тримала автомат вже в складі Національної гвардії України.
Нині служить в Черкасах. Говорить, готова захищати країну і на передовій.
Ну, я з самого початку, як йшла на, е, йшла на контракт, вже було повномасштабне вторгнення, і всі чудово знали, що ніхто ніяких гарантій не дає, що ти будеш тут в частині. Але я знала, на що я йду, тому я старанно і вчилася на цій первинній військовій підготовці, щоб мати уявлення і бути підготовленою до всього. І ну, любий, у нас у всіх є обов'язок – це захищати нашу батьківщину.
Хоч стати військовою не було мрією її дитинства, та нині Дарина називає цю справу покликом серця.
У дев'ятнадцять років мені єдиній частині, це саме найменше. Буває подекуди складно, але я знала, куди я йду. Я знала, що служба – це не зовсім, так скажемо, жіноче, як то скажемо, деякі хлопці навіть буває не витримують, ну саме фізично. Але я знала, і я цього хотіла, бо мені було і цікаво, і це було дійсно моє щире бажання.
Тепер у сукнях лише ляльки з її дитячої колекції. Вона ж щоранку одягається у піксель.
Мій ранок зазвичай починається о сьомій ранку. Е, Я одягаю все необхідне спорядження, е, форму та вирушаю на службу. Доставляємо людей, взятих під варту, е, до судових установ, де в них проходять судові процеси.
Мама Дарини Світлана Лишко говорить, хвилюється за доньку та будь-яке її рішення підтримує.
Звичайно, що е, нелегко нам було її підтримати, тому що в країні е, війна, але ж е, все-таки ми поважаємо і цінуємо вибір нашої дочки в такий от складний зараз час.
Бо ж нині, додає, безпека нашої країни у сміливих рішеннях відважних. Аліна Бережна, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.